Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! Сьогодні я хочу розказати вам про прочитане січня, але також я би хотіла показати три книги, які з'явилися у мене в цьому місяці. Якщо звернутися до моїх попередніх відео, то можна згадати, що я говорила про те, що хочу все-таки в цьому році купувати якомога менше книг, а якщо вийде, то і взагалі не купувати. І зразу питання, звідки у мене, власне, ці три нові книги, якщо я так от собі вирішила, але це, власне, прийшло мені передзамовлення від видавництва «Бородатий Тамарин», яке я зробила ще 14 червня, якщо я не помиляюся, 2024 року. Тому воно було оплачене дуже давно, куплене дуже давно, і от просто я отримала ці книги десь, по-моєму, тиждень тому. І зараз вам я їх покажу. По-перше, це «Південний полюс» та «Північний полюс» Руаль Амундсен та Роберт Пірі. Я дуже люблю книги про пригоди, про дослідження, відкриття і так далі. І після того, як я прочитала «Мрію про Антарктиду» Маркіяна Прохаська, мене особливо зацікавив Південний полюс. Там в тій книжці було багато інформації про те, власне, як його відкрили, хто це зробив, яким чином, коли і так далі. Але все-таки я хочу прочитати про це більше. Для мене було сюрпризом, що ця книжечка така не худенька, бачите, така вона велика. Книжка про Північний полюс дещо менша. От, і дуже класним є те, що в обидвох цих книжках усередині є ось такі от мапи, що в одній, що в другій. Я дуже люблю такі штуки, дуже люблю їх розглядати. А також пан Кідрук у себе в Reels розповідав, що ця книжка є інтерактивною, саме ця про Південний полюс, і навівши екран смартфона на певний QR-код, можна подивитися, як був збудований корабель, на якому, власне, наші дослідники і відкривали Південний полюс. Я це ще не перевіряла, зроблю це трошки пізніше. І разом з цими двома книжками мені прийшла ще одна книга, це Блейн Гарден «Втеча з табору 14». Я думаю, що багато хто вже бачив її раніше, це про втечу одного чоловіка з Північної Кореї. Цю книжку я могла би придбати і раніше, але я коли робила передзамовлення, то якось так докинула в кошик ще й цю і написала, що, будь ласка, пришліть мені усі три книжки разом, що Бородатий Тамарин і зробив, і тому тепер я з радістю буду також їх читати і з ними знайомитись. Ну, а тепер, власне, давайте поговоримо про те, які книги мені вдалося прочитати у січні. Ну і оскільки це період такий святковий, післясвятковий, і у багатьох моїх студентів були відпустки, у мене також був час, була можливість трошки більше присвятити часу своєму улюбленому заняттю і почитати. Тому в результаті прочитаних у мене вийшло 9 книг. І розпочати я би хотіла відразу з двох. Це є Лю Цисінь «Пам'ять про минуле землі».
Перший том «Проблема трьох тіл» та другий том «Темний ліс». У мене також є ще третій том, він у мене стоїть ось тут за мною на поличці. Я ще до нього не добралася, але неодмінно доберуся. І якщо коротко розповісти, про що ці книжки, то це про контакт, перший контакт людини з позаземною цивілізацією і, власне, в що це все переросло. Є серіал на Netflix, я думаю, що ви про нього чули, можливо, бачили, який також називається «Проблема трьох тіл». Дуже класний, власне, через нього я і вирішила купити ці книги. Дуже багато чого упущено в серіалі, дуже багато чого переінакшено, і в книжці все йде трішечки не так, хоча основна колізія, основна ідея все-таки зберігається. Книжки написані складно, тобто потрібно пам'ятати, що це є наукова фантастика, але вона також буває різною, погодьтесь. І от коли читаєш ці книжки, тобі треба прямо не відпочивати, а прямо так продиратися через певні терміни, трошки зупинятися, підчитувати де-не-де. Якщо вас це не відлякає, прошу, нехай вас це не відлякає, ви не пошкодуєте про те, що прочитали цю книжку. Вона дуже багатошарова, вона дуже багатопланова, взагалі ця трилогія. І вона розповідає не тільки про якісь жахи, які можуть статися, коли людство зустрічається з світом, який до того був йому невідомий, а також розкриває якісь абсолютно філософські такі психологічні питання, які притаманні усьому людству. Адже, власне, от на чому зав'язується весь конфлікт цієї книжки? На тому, що одна людина сконтактувала з одним представником іншої цивілізації. І тут у нас є ось таке поняття, наскільки в контексті цілого суспільства, глобального суспільства, масштабів цілого всесвіту, наскільки все-таки важлива одна людина. І оцей от індивідуалізм, оцей психологізм мені дуже подобається, наскільки це проходить такою тонкою червоною лінією через всю цю історію, що одна людина дійсно може мати величезний вплив на всю історію людства. І, власне, якщо ми прослідкуємо ті події, які відбуваються сьогодні, ті події, які відбувалися, та, в принципі, в історії в будь-які часи, то ми можемо побачити, що це є правда. І трошечки забігаючи наперед, і кажу, що так як одна людина спричинила цю проблему, так само одна людина може бути ключем до її вирішення. Спойлерити далі не буду, я дуже раджу вам цю серію, цю трилогію. Якщо ви не читаєте наукову фантастику, попробуйте почитати наукову фантастику, думаю, що вам сподобається, тому що нічого подібного раніше я не читала, і це дійсно дуже якісна і крута література.
Наступна книжка, про яку я хочу розповісти, це двотомник, також двотомник Ольги Кобилянської. Зараз я тримаю в руках тільки перший том, з якого я прочитала повість «Царівна». Вона займає десь приблизно, зараз покажу стільки, ось це є повість «Царівна», а решта це оповідання, до яких я ще не добралася, але хочу також в найближчому майбутньому їх прочитати. Трошечки буквально перед історії, як в мене з'явилася в руках ця книжка. Ви знаєте, що я розповідала про те, що в цьому році я хочу дотримуватися мінімалізму, купувати менше, читати більше, але зі мною зіграв злий жарт, зіграла, верніше, злий жарт, банальна людська жадібність <laughs> того, що я передивилася свої книжки. Я дійшла до висновку, що мені їх абсолютно вистачить на рік, але тим не менше я пішла шаритися по бібліотеках своїх рідних. І от в бібліотеці своєї мами я знайшла двохтомник Ольги Кобилянської і з подивом для себе виявила, що, виявляється, я ще не читала Кобилянську. Як так сталося, чого я її не читала, чому вона пройшла мимо неї, чи вірніше я пройшла мимо неї, я не знаю. Але <clears throat> якось постать Ольги Кобилянської для мене завжди була нерозривно зв'язана з Лесею Українкою. І коли я згадую про Кобилянську як постать, так, яку ми вивчали на уроках української літератури в школі, я завжди згадую оцю відому фотографію, де вони разом з Лесею Українкою, і якось так я сприймаю їх як щось одне, таку якусь лакуну, якусь таку пляму у моєму особистому читацькому досвіді, яку я ще досі не заповнила. Тому що, на мій сором, я дуже погано також знайома з творчістю Лесі Українки і хочу це також виправити. Ну, але, власне, про повість «Царівна». Зразу скажу, що мені надзвичайно сподобалося, і, можливо, це буде топ року. Я так собі думаю, що це буде топ року, тому що в цій повісті розповідається про дівчину, яка змогла, скажімо так. Що мається на увазі? Ми знаємо, що Ольга Кобилянська була однією з таких перших потужних феміністок в українській літературі, і от, власне, в цьому творі це дуже видно і дуже прослідковується. Наша повість розповідає про дівчину Наталку, яка була сиротою, і вона зростала у родині свого рідного дядька, і вона, відповідно, в тій родині почувалася як п'яте колесо до воза, її не любили, її не приймали, і ще з огляду на те, плюс, що в неї був дуже сильний характер, і вона завжди могла постояти за себе. І от впродовж її життя ми бачимо, як цей характер під впливом обставин, під впливом життя викристалізовується і робиться дійсно сильним і таким, знаєте, внутрішнім стержнем, те, чого дуже бракує багатьом людям. І от, власне, доля зводить її з двома чоловіками, і в одного вона шалено закохана, інший шалено закоханий в неї. От, і наскільки її характер зможе взаємодіяти з іншими персонажами цієї історії, наскільки їй важко, наскільки важко людям коло неї, наскільки інколи я думала: Боже, Наталко, ти занадто пихата, ти занадто горда. Але врешті-решт ця гордість і цей гонор, вони мали підґрунтя, тому що вона, ця людина, ця сирота, ця дівчинка, мала сталеві принципи, від яких вона ніколи не відступала. І от, власне, ми бачимо, як часом руйнується, часом, навпаки, будується її життя в оцьому всьому, в оцих всіх перипетіях, і за цим дуже цікаво спостерігати. І також, якщо ми вже згадуємо про фемінізм, то, власне, наша героїня в певний період свого життя вона пише феміністичну працю, що, власне, і надихає її на подальшу роботу з пером. І в кінці роману ми бачимо, що вона про це не пошкодує. Тому я дуже раджу вам цей твір, якщо ви також ще не читали Кобилянську. Я впевнена, що знайомитися із нею так само, як і я, можна з повісті «Царівна», і це круто. Я буду продовжувати. Наступною книжкою, про яку я розкажу, є трилер Лізи Джуел «None of this is true». Ніщо з цього не правда. І ця книга також у нас є українською мовою. Більш того, вона в нас так прогреміла, дуже багато про неї було відгуків, хороших, захоплених. І, власне, коли я побачила ще в 2024 році, нагадаю, цей томик в секонді, я відразу його купила і вирішила, що буду читати. Про що тут йдеться? Тут у нас розповідається про двох жінок, які є birthday twins, тобто в них день народження в один день. І от вони випадково знайомляться, і виявляється, що одна з цих жінок є успішною журналісткою, подкастеркою, а інша є домогосподаркою в один там період свого життя, в інший період вона підпрацьовує швачкою. Sorry, у мене тут коти ходять і не закривають за собою двері, треба якось їх навчити цьому. І от стається так, що наша подкастерка планує зробити серію епізодів про іншу жінку, яка нам тут зустрічається, про свою birthday twin, і розповісти історію її життя, яка, за словами Джозі, цієї іншої жіночки, має бути дуже цікава. І от коли вони починають працювати над подкастом, наша журналістка, її звати Алікс, вона помічає, що щось не сходиться в її історії, дуже багато дивних, шокуючих моментів. І врешті-решт книга починає закручуватися, сюжет починає ставати більш напруженим, як характерно, в принципі, для будь-якого трилера. І закінчується це все двома смертями. Це не спойлер, тому що про це ми знаємо на самому початку, що хтось тут в кількості двох штук загине.
І, власне, це і стається. Про мої враження. Я можу сказати, що це добре написаний трилер, але я не можу сказати, що мене вразило. Тобто я прочитала, я сказала собі: окей, добре, прикольно, це мене розважило, але не було такого, що я не могла відкласти і читала всю ніч. Це просто непоганий трилер, не більше, і перечитувати його я точно не буду, але не жалкую, що потратила на нього свій час, можна сказати так. Наступна книга – це «Тіло кожного», книга про свободу авторства Олівії Ленг. Це перше моє знайомство з авторкою. Вперше вона випускається у нас українською мовою у новому видавництві «Грушка». І перш за все, мені дуже подобається обкладинка. Я не знаю, чому вона така лаконічна, така проста, але мені дуже-дуже подобається. Також є тут такі клапани, що теж зручно, коли ми читаємо книжку в м'якій обкладинці. Але мені трошки було важко читати через такий дуже білий папір. Можливо, це якийсь мій особистий заскок, але я не дуже люблю книги з білим папером, тому що, можливо, якось надто контрастно сприймається чорний текст на цьому білому папері. І я люблю, коли всередині книжка трошки такого жовтого відтінку, тоді якось легше на очі. Отже, про що ця книжка? Олівія Ленг пише у жанрі автофікшн, тобто це, по суті, нон-фікшн, вона бере якісь історії, якусь тему, розглядає її з різних кутів і ділиться історіями з власного досвіду та також історіями з життя якихось непересічних осіб. І тут вона досліджує тіло з абсолютно різних кутів. Вона розповідає про тіло з точки зору хвороби, з точки зору сексу, з точки зору соціалізації та культурної взаємодії, з точки зору насилля і так далі. В кожному розділі, а їх тут, здається, раз, два, три, вісім, вісім, вона якийсь певний кут розкриває. Також в цій книжці проходить лінія історії становлення життя творчості відомого психоаналітика Вільгельма Райха, який був, як каже безпосередньо сама Олівія Ленг, одним із найнепересічніших мислителів, філософів, лікарів, психоаналітиків ХХ століття. І от вона досліджує власне його життя в контексті тіла. Діна, заспокойся, будь ласка, я тут говорю про серйозні речі. Я не знаю, кожного разу, коли я знімаю відео, їм треба гасати як коням.
Ви це не бачите, але ви це чуєте. Крім Вільгельма Райха, тут згадується і Сьюзан Зонтаг, її історія боротьби з онкологією, і Анджела Картер, письменниця, з якою я ніяк не познайомлюсь, якась у мене отут лежить, на мене дивиться, так, знаєте, side eye. От, розповідається про мисткиню і письменницю Андреа Дворкін, про Маркіза де Сада, тут теж дуже цікаво. Я раджу цю книжку, але одразу можу попередити, що вона написана нелегко. Це не cozy bedtime reading, ні, тут треба буде думати, аналізувати, щось пропускати через себе. І однозначно це цікаво, це вартісно. Я лишаю цю книгу в себе в бібліотеці і буду до неї повертатися. Наступною іде у мене книга «Впевненість польових квітів» авторства Мікалії Смельцер. Це, як виявляється, є перша частина трилогії. Я цього не знала. Якби я знала, можливо, я би не купувала, але я купила, прочитала і тепер вам розкажу. Отже, про що тут розповідається? Тут йдеться про те, як чоловік, якому 30 чи 32 роки, точно зараз не пам'ятаю, закохується у дівчину, якій 18, та про їхні стосунки, які трошки такі перипетійні, тому що з однієї сторони різниця в віці, з другої сторони якісь певні проблеми в житті однієї і в житті іншого. І ці проблеми ми відкриваємо в процесі знайомства з книгою. І про що варто згадати, це про те, що в цій книзі є дуже тригерна тема. Вона тригерна була особисто для мене теж. І я зустрічала багато відгуків, де читачі були трошки незадоволені, ну як не трошки, конкретно незадоволені тим, що про це не згадується ніде, ні в анотації, не винесено як blurb десь на обкладинку. Але тут така фішка, що це неможливо було би зробити без спойлеру для сюжету. Тому отак от, майте на увазі, що тут є складна тема, яка може бути складною для всіх. От, чи сподобалось мені? Скоріше, ні, чим так, тому що це було написано доволі неправдоподібно. Історія була доволі такою притягнутою за вуха час від часу. Персонажі були доволі такими шаблонними, тобто в нас тут така hot girl, так, 18-річна, і такий hot guy 30-річний, ну і вони в певний період життя, там він, вона і от. Ви розумієте, про що я. Сексу тут багато. Я не скажу, що це найкращі сцени 18+, які я читала, не найгірші теж, в принципі, але скоріше мені не сподобалось, ніж сподобалось. Тому однозначно знайомитись далі з цією трилогією я не планую. І цю книжку, можливо, десь віднесу потім у бібліотеку.
Далі в мене йде проза Романа Голубовського «З нами житиме Еласмотерій». Це коротка проза, оповідання. І якщо ви не знаєте, хто такий Роман Голубовський, то я вам напам'ятаю. Якщо ви знаєте, ви мусите знати такий сайт, як UA Review, там, де публікуються різні смішні фейкові новини, то це, власне, засновник цього сайту. І в цьому ж, власне, дусі таких смішних фейкових новин написані ці і оповідання. Не всі вони смішні, але всі вони абсурдні. Деякі з них мені сподобались, деякі не дуже. Власне, оповідання, яке і називає цю збірку, мені припало до душі. Тут розповідається про те, як пара вирішує з подачі дівчини у цій парі завести собі еласмотерія. Це така викопна тварина стародавня, якої, звичайно, більше немає на землі, але вони його успішно заводять, як це буває в абсурдних оповіданнях. Цей еласмотерій, господи Боже, Еласмотерій живе з ними, як він живе, як вони живуть, власне, про це розповідається в оповіданні. Тут також є дуже прикольне оповідання про те, як є така таємна група людей, які падають з верхніх полиць в поїздах, і от вони там збираються, проводять якісь таємні зустрічі, щось там керують навіть чимось в певному сенсі цього слова, і це також було цікаво. Решта оповідань мені не так запам'яталися, можливо, вони справили на мене менше враження, але в цілому збірка непогана. Ще одна збірка оповідань – це прекрасна, неповторна Ширлі Джексон і її книжка «Лотерея та інші оповідання». З Ширлі Джексон я знайома за її романами, і вона є готичною письменницею, тобто в неї дуже багато присутньо якогось такого елементу хорору, саспенсу, такого нагнітання, такої атмосферності. Я це все дуже люблю. І от, власне, ці оповідання мені теж дуже сподобались. Фішка в тому, що в більшості з них немає нічого страшного. Абсолютно. Тобто це якісь просто історії. Ти прочитуєш цю, власне, замальовочку, і ти потім задаєш собі питання, власне, а що тут? А що тут таке було? А потім якось ти сидиш, аналізуєш і розумієш, що тут було. І от в цьому якраз вся сіль. От, приміром, тут є оповідання, яке називається «Коханий демон». І в цьому оповіданні ми зустрічаємося із нареченою, яка чекає на прихід свого коханого. В цей день у них має відбутися весілля. От, власне, вона встає вранці і чекає. Вона збирається, одягається, вибирає плаття, так, вибирає прикраси.
А він все не приходить. І вона чекає, вона ходить з кутка в куток, вона виходить на двір, вона починає розпитувати людей на дворі, чи вони не бачили цього чоловіка. І от настільки нагнітається ця атмосфера, що в кінці оповідання ти просто такий вже: "Боже, ну де він?" От, розумієте? Це дуже круто, мені дуже подобається таке. От, і ще одне оповідання тут є, яке мене дуже зачепило, воно називається "Зуб", якщо я не помиляюсь. І тут про жінку, у якої дуже сильно болить зуб. От, і вона їде в лікарню, де цей зуб їй виривають і її відправляють додому. Ну, що тут такого з однієї сторони? А тут настільки передано, знаєте, оця зубна біль, що вона може робити з тілом, з психікою, зі сприйняттям оточення, як це все переживається самою людиною, як страшно в кріслі стоматолога, як погано після того. І, до речі, прикол, я читала цю книжку якраз тоді, коли в мене була проблема з зубом, у мене болів зуб, я дуже розуміла головну героїню цього оповідання в той момент, тому, ну, це класно, це дуже якісні, дуже класні оповідання, я вам раджу. І остання книжка, про яку я сьогодні вам розповім, це «Нортенгерське абатство» Джейн Остен. Це було дуже класно. Це моє перше знайомство з цією авторкою, не дивлячись на те, що я дуже люблю англійську класику. Якось до цих пір я не знаю, чого я не читала Джейн Остен, мабуть, якісь в мене упередження проти неї було. Каламбур, «Гордість і упередження» написала Джейн Остен, у мене до неї було упередження. Не звертайте уваги. Окей, так, значить, про що тут? Тут розповідається про молоду дівчину, якій потрібно вийти заміж. Що робить молода дівчина на початку 19 століття? Відповідно, вона починає ходити по балам, вона починає знайомитися з новими людьми, з хлопцями, з дівчатами, так, і вливатися потрошку в це світське суспільство. Це було написано дуже іронічно, дуже весело, дуже легко, і в мене було таке враження, ніби я дивлюсь Бріджертонів, знаєте, це така атмосфера балу, з однієї сторони таких складних оцих моральних правил, а з другої сторони така атмосфера невимушеності і легкості, яку дає нам молодість. От. І, власне, тут це все є, ці всі легкі бали, ці всі гарні наряди, ці якісь церемоніальні такі впадання за дамою серця. Ну, дуже, дуже прикольно. Що стосується любовної лінії, звісно, вона тут є, вона тут не одна, але вона дуже ненапряжна. Тобто ви тут не будете: "О господи, що робиться?" Ні, такого не буде. Тут, навпаки, буде все дуже легко, дуже якось так грайливо. І якщо ви дійсно любите класику англійську, ви любите відпочити з англійською класикою, от це якраз той випадок, коли можна ненапряжно, дуже легко, дуже класно провести час і при тому доволі інтелектуально. От.
От, це були всі мої прочитані книги січня. Будь ласка, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь, приходьте ще і розповідайте, які книги вам сподобалися у січні, які книги вам не сподобалися, взагалі, що ви читали, що ви плануєте читати, ну і взагалі, як ви. От, добре, на цьому все. Будемо закінчувати. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!